Що ми готувати? Спаржу. У нас іде ще сезон спаржі. Перше, що ми зробимо, обріжемо наші товсті кінчики, які не смачні, вони не хороші. Спочатку нам треба її зачистити. Ось, обрізаємо лишнє. Потім зачищаємо нашу спаржечку. Ось так. Так, ми все почистили, підготовили. Все, наша спаржечка заготовилась. Солену воду. Ждемо, щоб вона закипіла. Підготовлюємо відразу мисочку з холодною водою та кригою, щоб остудити нашу спаржу, щоб вона не переготувалась. І закидуємо нашу спаржечку. Все.
Скільки вона має варитися?
Десь приблизно хвилину-півтори. Коли почне м'якнути, щоб отак взяти, вона почне м'якенько бути, вже все, виймаємо. Смачно. Все, наша спаржа вже оп, готова. І викладаємо її в холодну воду. Все. Для цього нам потрібен морква, цибулька, мукичка, яєчко, чесночок. Даємо маленьке. Ну, щоб легше перебивалось. Можна крупніше, в кого як. Хто може на терточку. І даємо зубчик чесночку. Потім будемо додавати інше. Воно стане мілко-мілко таке робити. І починаємо додавати інші інгредієнти. Додаємо наше яєчко одне. Сіль. Додамо трошки томата. Домішуємо. Все. Ну, у нас таке. Вони мають бути схожі більше як на чіпси для цієї страви. Так, сковорідка нагрілася і починаємо викладати наш бекончик наш улюблений до хрусткого стану. Викладаємо наш бекончик, починаємо смажити. Наш бекончик стає хрустким. Так, ну що, будемо доготовлювати нашу спаржу. Підготовлюємо чесночок. Підготовлюємо чесночок. Кладемо нашу спаржу і обсмажуємо. Наша спаржа готова. Викладаємо наші морквяники. Викладаємо нашу спаржу. Посипаємо нашим бекончиком хрустящим. Декоруємо зелень. Ароматичним маслом.